Заняття з логіко-математичного розвитку на тему порівняння множин, орієнтування у просторі. Діти, до нас сьогодні завітали ведмедик та зайчик. Наші герої посперечалися, у кого більше яблук. Давайте їм допоможемо. Подивіться уважно на картинку. У кого більше яблук? Так, більше у зайчика, у нього чотири яблука. А у кого менше? Правильно, у ведмедика, в нього два яблука. А тепер наше перше завдання. Потрібно подивитися на картинку і назвати, скільки на першій картинці, а скільки на другій картинці предметів. Почнемо. І так, скільки на першій картинці? Правильно, одне яблуко, а на другій? Чотири. Та тут на першій одна морквинка, а на другій картинці три. А ось тут на першій картинці один грибочок, а на другій чотири. Наше друге завдання. Давайте подивимося, чи порівну у наших героїв грушок? Ні, у ведмедика чотири, а у зайчика три. А як ми можемо зробити так, щоб було порівну? Правильно, можна додати або прибрати одну грушку. Давайте додамо ще одну. А тепер порівну? Так, тепер порівну. У зайчика чотири і у ведмедика чотири. А зараз давайте з вами трошки потанцюємо.
Ручки вгору, далі хлюп, покрутилися навколо, пострибали вгору знову, руки вліво, руки вправо, нахиляємось ми жваво, присідай і знов вставай, головою покивай, топ, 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 веселі ніжки, хлоп, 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 у долоньки трішки, разом весело танцюєм, настрій гарний ми даруєм. Підніми коліна вище, покружляй, немов зайчисько, ручки в боки, раз і два, настрій в нас уже літа. Ручки, ручки, плеск, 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 ніжки, ніжки, скок, скок, скок. А тепер усі разом покрутилися гуртом. Топ, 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 веселі ніжки, хлоп, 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 у долоньки трішки, разом весело танцюєм, настрій гарний ми даруєм.
Ручки вгору, ручки вниз, посміхнись і повернись. Дружно разом ми стрибаєм, силу і радість відчуваєм.
Молодці, як гарно ми повеселилися. А тепер подивіться на цю картинку. У нас тут зображена кімната. Скажіть мені, де у нас лежить ведмедик? Так, він лежить у кошику. А де у нас лежать м'ячі? Біля ліжка. А де стоять книжки? На полички. А де у нас стоїть машина? Біля кубиків. А тепер подивіться на картинку. У нас тут зображені тваринки. Скажіть мені, хто сидить біля зайчика? Так, це качка і порося. А хто сидить біля поросятка? Так, це ягня та зайчик. Молодці! Ви дуже гарно постаралися. Наше заняття на сьогодні закінчилося.